Доброго дня, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття. Дітки до нас сьогодні на заняття завітала нянька Софійка. Друзі подарували їй іграшки. А що це за іграшка? Ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загоду. Я яскрава і висока, різнобарвна і пшумка. Мої кільця розкладають і настрижуть знову. Так, дітки, це пірамідка. Але Софійка не знає, як гратися пірамідкою. Тож, давайте ми з вами, дітки, допоможемо їй. Давайте ми з вами розберемо пірамідку та покажемо Софійці, як нею гратися. А з що ж складається пірамідка? Пірамідки є. Кільця. Давайте, дітки, їх уважно розглянемо. Вони за кольором одинакові чи різні. Так, вірно, вони різні. А за розміром вони одинакові чи різні. Так, за та розміром вони також різні. А ще в нашої пірамідки є основа та стрижень, на який надівають кільця від найбільшого до найменшого. Також дітки. Пірамідки і ще є й верхівка, яку одягають зверху на стрижень після останнього кільця. То що ж, дітки, давайте одягнемо кільця на стрижень. Спочатку треба взяти кільце найбільше. Дітки, кільце якого кольору тут найбільше. Поміркуйте Так, вірно кільце жовтого кольору. Тож ми його з вами, дітки, одягнемо на стрижень. Далі, дітки, вдягаємо велике кільце. Яке кільце в нас тут велике, як ви вважаєте? Так, червоне кільце. Давайте ми його порівняємо із рожевим кільцем. Покладемо їх разом та й поглянемо, яке з них більше, а яке менше. Тепер зрозуміло, що червоне кільце більше, а рожеве кільце менше за розміром. Тож беремо дітки червоне кільце та вдягаємо його на стрижень. А далі, дітки, кільце якого кольору ми з вами будемо вдягати на стрижень? Так, ну звичайно, що кільце рожевого кольору. Ми також вдягаємо на стрижень якого кольору у нас кільця залишилися? Так, кільце зеленого та помаранчевого кольору. Дітки, давайте покладемо кільця разом та дізнаємося, яке кільце більше, а яке менше. Так, вірно, зелене кільце більше, а помаранчеве кільце менше. Тож ми дітки беремо. Зелене кільце та вдягаємо його на стрижень. У нас залишилось найменше кільце помаранчевого кольору, тож вдягаємо і його на стрижень. Зверху ми вдягаємо верхівку. Ось ми з вами, дітки, і зібрали пірамідку. Дітки Софійка нам дуже вдячна за допомогу. Тепер вона знає, як треба гратися пірамідкою. На цьому, дітки, наше заняття закінчилось. Тож я дякую вам за увагу. До побачення, маля!